Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 2404-го розіграшу «Супер Лото». На сьогодні джекпот становить 22 мільйони 528 тисяч 930 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 2, 9, 34, 5, 22, 8. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3479 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 665 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 7, 1, 32, 13, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8411 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
15, 73, 20, 80, 63, 51, 61, 26, 33, 19, 37, 53, 57, 42, 24, 46, 28, 45, 3, 76. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7264 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!